Ще раз усім доброго вечора. Продовжуємо серію наших сьогоднішніх таких коротеньких відеоефірів прогнозувань на моєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». І зараз ми будемо в цьому ефірі говорити, які сюрпризи готує Росія для України на День Незалежності, на 24.08. Ось, тому що багато є, звичайно, цих розмов продовження і про страту азовців в Маріуполі, трибунал, як вони то називають, в тих клітках, і взагалі багато вже є таких складених прогнозувань, і ви мені просто пишете, що от там таке вже страхіття, розказують, що там буде, як там буде. От, тому нарешті я вже сьогодні, хоч і, як то кажуть, попередньо я теж вже говорив в ефірах, що 24 числа будемо ближче складати прогноз. Ну, зараз вже, скажімо, залишився там менше тижня, тому можна його максимально продивитись. Отже, давайте будемо робити. Прогнозування по містах буде, обов'язково буде, по гарячих точках. Але зараз я проведу цей коротенький ефір. Після цього я зроблю паузу, бо треба й телефон підзарядити. То за той час мій колега Роман Заводовський буде проводити на своєму YouTube-каналі енергопрактику. Я підзаряджу телефон, тоді проведу свою енергопрактику, а тоді ми перейдемо до прогнозування по регіонах та гарячих точках. Сьогодні буде кілька таких прямих ефірів. Так що для цього підписуйтесь на YouTube канал, щоб бути в курсі, коли я виходжу, з якими темами я виходжу, бо зараз, ну, поки я, скажімо, не на місці, не вдома. Як мені відпочивається? Ну, я не зовсім сюди приїхав за відпочинком. Давайте почнемо з цього. Трошки місія інша і ціль. От, і по плану тому, який намічений, все дуже добре. Все дуже добре. Тому приєднуйтесь до наших енергопрактик, щоб розуміти, як мені тут, що, власне, ми робимо. Так, енергетично підзаряджаємося, пробуджуємо нову силу та нову енергію в місцях сили. Так, в Белгороді повернулась бавовна, детонують склади. Ну, значить, є чого. Так, я став живіше, я це навіть розумію по собі. Абсолютно вірно. Давайте не будемо затягувати час, бо тому що я так от коротенькі ефіри, тоді краще якби видно і чутно, і сам YouTube краще їх зберігає, бо кажу, інтернет тут буває не один з найкращих періодами, тому. І в Керчі вибухи, і всюди. Ну от перед цим, хто може ще не бачив, робили прогноз на період з 19 по 23.08 загальний для України. Подивіться його. От там, власне, теж карта була, що будуть продовжувати ворога далі успішно розбивати. Далі успішно розбивати. Колір шкіри в мене ще такий, тому що тут дуже таке цікаве освітлення, то може вона теж така незвична вам ще й по екрану. Так, давайте, значить, приступаємо.
Отже, продивляємося два розклади, тобто, що буде на День Незалежності в Україні, що Росія для України готує. Два розклади, тобто візьму теж дві колоди Таро, одну дзеркальне наше Таро, іншу візьму дике невідоме Таро, тут 4 карти. І також ще потім я окремо витягну кілька карт все-таки на цю ситуацію з азовцями, чи буде цей трибунал, про який вони там заявляють. Попередньо ми дивилися, і теж карта падала, що має втрутитись третя сторона, і цього вдасться уникнути все-таки. І 90% там показувало, що вони це роблять для залякування людей. От, але від них можна чекати чого завгодно. Не буде трибуналу, щоб, не дай Бог, десь не повторилася історія, яка була в Оленівці. От за що я більше переживаю. Так, ну, що вам сказати, дорогі мої глядачі, 24.08. Цього варто було очікувати, що може бути серія справді провокацій. Напевно, я не буду особливо відрізнятися від там, не знаю, бо дуже багато теж тарологів, наскільки мені вже і ви пишете, там і розказуєте, що таке все страхіття буде на 24.08. Я можу сказати, що спокійно не буде, це однозначно. Це однозначно. Доволі буде важкий день, при тому в різних точках, в різних локаціях України. Передусім, карта, бачите, така вісьмірка жезлів перевернута. Тобто це таке враження вже, якби наші Збройні сили готуються до того дня готуються, що може бути. Другий аркан, взагалі аркан смерті. Ну, це ми прекрасно розуміємо, що це далеко не добрий аркан. Хоча ми кожного дня в енергопрактиках постійно молимось за нейтралізацію гірших сценаріїв, реалізацію кращих сценаріїв майбутнього. Тому будемо обов'язково за це молитися, щоб на 24.08 все максимально найгірше повідводилось. Але аркан смерті нічого за собою в даній ситуації доброго не несе. Тобто це можуть бути і загрози терористичних актів, це можуть бути та сама ситуація, пов'язана з загрозою життя для військовополонених, для азовців в тому числі, за оцей от Маріуполь. І взагалі це карта гостра. Тобто з позиції повітряних атак теж можуть бути, аркан башні тут є. І от перевернутий світ. Тобто таке враження, що ну, взагалі вони би, напевно, хотіли, не знаю, що на той час там атомну бомбу зірвати, ще якусь серйозну провокацію. Тобто, ну ж, це День Незалежності України, правильно? Вони би хотіли показати навпаки, що Україна є залежна і має комусь підкорятися, і має комусь підчинятися, тобто, щоб світ перевернувся. Але карта дзеркальна, що вони думають, <clears throat> те вони по факту по відношенню до себе і отримають. Ось така от ситуація.
Далі у нас <clears throat> два аркани, ну не настільки вони якби катастрофічні, але перевернуті. Тобто є от аркан, зв'язаний з дезінформацією. Дуже багато буде теж навколо цього дня маніпуляцій, залякувань вкотре. І карта, яка говорить, що добре треба дивитися, теж бути уважним в плані доріг, це все, що зв'язано з дорогами, з великими, знову ж таки, торгівельними центрами, залізничними вокзалами, тому що, ще раз кажу, загроза може бути і замінувань, і терактів, тому в цей день в ідеалі краще просто сидіти вдома і зайвий раз нікуди носа не показувати, щоб ворога теж не провокувати. Це дуже і дуже важливо. Тут далі у нас йде карта 7 жезлів, тобто, щоб не здумав ворог, вдасться це відбити, ворога викрити, попередити. А найбільше, що я переживаю, кажу, от якогось такого чогось масованого, і це те, що передусім стосується, от чомусь мені йде дві точки, це столиця України, раз. І от те, що стосується якби частково і західної частини України, це два. Чому так дві точки, не знаю. Ну якось так от мені щось зараз виділяють. Тут у нас теж, якби йде, бачите, аркан Король Кубків перевернутий. Ну, теж мені не подобається, тому що, кажу, якби очікування, можливо, ще теж буде як для якоїсь необхідної підтримки, щось. І ця карта мені якось по енергії, як про зраду. От що до цього ще дня буде? Ну, будемо дивитись вже, знову ж таки, 23-го ще буде теж прогноз, потім передивимося ще на 24-те, те саме сценарії можуть помінятись, бо зараз мені карта не подобається. І от знову аркан повішений. Аркан зв'язаний з певними жертвами, загрозами жертв і ситуацією, яка ще, ви знаєте, навіть ворог по плану, він до кінця, може, і сам не придумав. Тобто вони би хотіли зробити щось дуже страшне, дуже жахливе, але по плану він ще як не придумав, що і як йому от так зробити, щоб, знаєте, чим побольніше, чим пострашніше. Три карти давайте витягнемо все-таки День Незалежності для Києва. Як він от пройде? Суто для Києва мене цікавить, тому що ця точка світиться дуже активно. Ну от, будь ласка, перша карта, десятка мечів. Ну, самі розумієте, карта не є добра. Аркан повішений. Плани ще можуть ворога помінятися, все як в підвішеному стані. Двійка мечів. Дай Бог, щоб ці плани помінялися. Все одно, як перед вибором, що робити, як робити. І от аркан мудрості, відведення, нейтралізація цих сценаріїв, щоб, дай Бог, вдалося гіршого уникнути. Але ще раз кажу, ворог Абсолютно не буде в цей день спокійний. Не буде спокійний, тому що по південних регіонах там так наразі поки що спокою нема, по східних те саме, північні теж. А от іменно, знаєте, як треба, от центральна Україна, Київ, столиця, і от точка Західної України, що світиться таким прямо ж гарячо-червоним кольором. Тому уважність, обережність максимальна має в цей день бути. Ще раз кажу, сидимо вдома і нікуди зайвий раз носа не висовуємо. Тепер далі. По азовцях, все-таки 24.08. Чи буде той трибунал, який вони хочуть зробити в Маріуполі? Імператриця, знову ж таки, жіноча сила, жіноча енергія. Тобто я наскільки теж знаю, що там і жінки, і рідні, і близькі полонених. Там пишуть маса петицій, звернення до всіх офіційних органів та інстанцій. Карта, до речі, повторюється, коли я останній раз дивився, король мечів. Якраз карта втручання вищих сил і третіх сил, які можуть цьому запобігти. Саме отакій от там тій публічній там страті і тій публічній, скажімо так, тому трибуналу. І знов карта показує, що багато чого робить судилище чи трибунал, я навіть не знаю, як вони то правильно називають. А, судилище буде, так? Але ще раз скажу, ця вся історія з самого початку, вона задіяна, от, п'ятірка кубків, щоб емоційно сколихнути людей, ще більше налякати, ще більше викликати в людей страх, паніку і всякі різні негативні емоції. Ну, все одно, воно так просто не минеться. І я вважаю, що так як з цими всякими референдумами там теж багато чого в них вже 300 разів помінялося, бо вони розуміють, що вони програють, їм зараз треба викручуватись так само і буде, дай Боже, в цій ситуації з азовцями. Тобто все-таки вихід і ключовий якийсь момент, він має відбутися. При тому, що саме цікаво, що має відбутися, це йде якраз точка 20-го, 20-21. Це у нас виходить, ну, виходить на вихідних, виходить період вихідних. Ну, дай Бог, щоб цього вдалося уникнути, але ще раз наголошую, це не виключає того моменту, як повторення ситуації, яка була раніше в Оленівці. От я переживаю за це, ще раз кажу. І по Західній Україні, що може бути теж на День Незалежності, чому от воно активно так світиться? Мені навіть більше світиться енергетично точка, де йде от як Хмельницька область, Хмельницька, Вінницька, Житомирська, от якось так. Ну, це навіть не зовсім західна, це вже більше воно до центральної, але от починаючи з Хмельницької. І частково теж йде Львів, Львівська область.
Так. Що тут по Західній Україні можна очікувати? Ну, дай Бог, щоб теж ті думки, їхні плани так далі злетіли, анулювались, бо є карта обнулення. Але бачите, ворог задумує щось однозначно. Ну, вони ж вкотре вважають, що вся там зброя на підсилення, підкріплення, все йде через Україну. Тому ще раз кажу, під загрозою можуть бути як воєнні об'єкти в цей день, так і цивільні інфраструктури, де вони вважають, що там щось переховують, чи там щось перевозять. От. Але йде аркан обнулення, тому дай Бог цього сценарію якогось теж поганого, гіршого вдасться уникнути. Ну, то, що саме по загрозі повітряних тривог в такі дні ми вже неодноразово помітили, воно реально можливо. По всій Україні, не лише там центральна чи західна. Але до того часу наші воїни розіб'ють ще більше ворога, тому дай Бог, щоб, ще раз кажу, гіршого вдалося уникнути, і щоб плани ворога повністю всі були зруйновані. Хай буде так. Так, дорогенькі мої глядачі, цей ефір зараз я завершую. І, як я вже казав, зараз мій колега Роман Завидовський проведе на своєму YouTube-каналі енергопрактику. От після цього я продовжу. Продовжимо теж енергопрактику, плюс ефір по регіонах гарячих точках зробимо на період з 19 по 23. Чому не приходить сповіщення, я не знаю. Я не знаю. Коли підписуєтесь на мій YouTube канал, там треба ставити дзвоник, там є три позиції, там треба ставити ту позицію, де там пише отримувати всі сповіщення. І тоді ви будете отримувати повідомлення, коли я виходжу в ефіри. Як, ну, в мене, наприклад, приходить постійно навіть на телефон. Тільки починається ефір, зразу приходить. Ну, не знаю, це питання до Ютубу, дорогенькі мої глядачі, я тут якби не при чому. І я потім ще зроблю, подивлюся окремо коротенький такий ефірчик сьогодні зроблю. Запорізька окрема атомна електростанція і окремо по Білорусі. Все. Давайте, значить, цей ефір ми завершуємо. І зустрічаємося вже зовсім-зовсім скоро, тому слідкуйте, сьогодні прямих ефірів від мене буде багато коротеньких. Все, бережіть себе і до скорої зустрічі.